Героям слава!
Товариство, я як представник Української патріотичної асоціації «Воля» з Іспанії прибув в Україну з місією і за порученням керівника нашої організації Івана Вовка вшанувати пам'ять справжнього полковника, державника, ідеаліста Петра Болбочана. Що можна сказати з цього поводу? Хотів би сказати словами Ірини Фаріон. Я ніколи не прощу вбивці Симона Петлюри, ну і ніколи не прощу Симону Петлюру за те, що він вбив Петра Болбочана. Петра Болбочана, який віддавав сам, що є цінне в людини, це життя.